Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, у Лондоні відбулася перша прес-конференція, присвячена майбутньому бою чемпіона світу за версією WBC у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі проти бійця ММА Френсіса Нганну, який відбудеться 28 жовтня. Стосовно їх майбутнього поєдинку Нганну сказав: 4 роки тому, рівно 4 роки тому я вперше зустрів Майка Тайсона, і багато хто з вас, хто мене знає, знають, що Майк Тайсон для мене найкращий. Я колись в нашій розмові говорив про Майка Тайсона, коли я буду битися з Тайсоном Ф'юрі, що це було б моєю аферою, і тоді всі дивилися на мене як на дурня, ніхто навіть не хотів думати про це. І сьогодні настав момент, коли офіційно оголошено, що я б'юся з Тайсоном Ф'юрі в Ер-Ріяді перед Майком Тайсоном, я ніби транслюю, що ця річ стає правдою ось так. Це щось чарівне, правда, я виріс, але без Майка Тайсона як обличчя боксу. А потім я дійшов до того, що у моєму першому боксерському матчі у моєму кутку буде він. Я був у тренажерному залі з ним на тренуваннях, це справді сильно. Майк Тайсон у моєму кутку на моєму першому боксерському поєдинку. Він був там десятки разів, сотню разів, а я там не був, тому він багато знає про гру. І якщо є одна людина, якій я маю довіряти, то я можу довіряти настільки, наскільки бокс стурбований Майком Тайсоном. Ф'юрі теж висловився, розпочавши з того, що його назвали в честь Майка Тайсона, а тепер його кумир буде в кутку Нганну. Це насправді дуже боляче, коли я тут, то знову плачу, але якби це було особисте, а не бізнес, я б сприйняв це серйозно. Але це суто бізнес, ви знаєте, що робить Майк Тайсон, робота для Френсіса, тепер він тренер з боксу, чесна гра для нього. Для мене це сюрреалістично, новонароджену дитину, яку назвали на честь чемпіона світу з боксу, а потім раптом ти став чемпіоном світу у важкій вазі, а потім чемпіон бореться з кимось іншим, і тепер хлопець, на честь якого ти названий, тренує хлопця, який, як він думає, перебуває уві сні. До біса, я точно перебуваю уві сні, я в протилежному кутку від нього через 50 років, через 30 років. Ви знаєте, це божевілля, але одне, що я повинен сказати, це вони повинні відвести мене до Френсіса для його історій та того, звідки він прийшов, і боротися, перетинати рішучість і все, що він вклав у це, щоб дістатися туди, де він є. Ви знаєте, це був просто молодий хлопець в Африці, якого ви знаєте, з великою мрією, і всі вдома, мабуть, сміялися з нього, що він збирався поїхати в Лас-Вегас і виграти чемпіона світу у важкій вазі. А потім, коли сказали, що він битиметься з Тайсоном Ф'юрі, вони все ще сміються з нього, але я ніколи ні над ким не сміюся, тому що я знаю боротьбу людини, я родом з місця, де все можливо, і я змінив усі свої шанси, а також мої зірки змінилися. Я б не був тут сьогодні, якби усе пішло трохи по-іншому, тому я ніколи нікого не недооцінюю. Я висловлюю Френсісу повагу, на яку він заслуговує як воїн, як людина і чемпіон світу. Він велика людина, дуже сильна, дуже могутня, і це в моїх інтересах провести 100 тренувань у таборі. Зі свого боку, Френк Уоррен, промоутер Тайсона Ф'юрі, став на захист рішення свого підопічного провести поєдинок проти бійця ММА Френсіса Нганну, замість того, щоб битися з іншими топами хевівейту. Це не нісенітниця, щоб вийти на ринг, потрібні яйця, цей бій переверне гру. Я очікую, що Тайсон Ф'юрі переможе, але поки поєдинок не закінчиться, він буде захоплюючим.
Івент завершився традиційною битвою поглядів. Ф'юрі у фірмовій манері намагався влаштувати шоу. Спочатку він роздягнувся до пояса і закликав Нганну зробити те саме. Втім, Френсіс не став йти на поводу у циганського короля і залишився в костюмі. Далі Ф'юрі всіляко намагався викликати у Нганну хоч якісь емоції, називав його маленьким хлопцем, хвалився своїми жирними боками і просто хизувався. Проте на Френсіса все це не справило особливого враження. Потім Ф'юрі дав інтерв'ю, в якому наговорив дуже багато. Він заявив, що його не цікавить об'єднавчий бій з Олександром Усиком, сказавши: «Чи був колись цей бій моїм пріоритетом? Хіба я коли-небудь казав, що хочу стати абсолютним чемпіоном? Це завжди було мрією однієї маленької сучки, чи не так? Битися за звання абсолютного чемпіона світу, тоді їй слід погодитися на маленький відсоток гонорару, і наш бій може відбутися, але він хоче велику сумку грошей, так що я скажу «ні, дякую». Суть у тому, що Усик та його команда поводилися як сральники, їм запропонували бій на Уемблі, але він не відбувся, і ми рухаємося далі, ось як було. Зараз я б'юся з Френсісом Нганну, який зробив крок уперед. Я думаю, що для мене він буде більшим і складнішим викликом, ніж інші хлопці. Вони просто боксери. Цей хлопець більше, ніж просто боксер. Наш бій не відбувся, тому що Усик параша, і в його будь-якому випадку побив Даніель Дюбуа, так що він тепер не актуальний. Чи був удар Дюбуа легальним? 100%. Усик опинився в нокауті після удару по корпусу. Цей маленький сральник, він здався. Я ж казав, що немає жодного Олександра. Я Олександр. Шон Портер напівсередньоваговик, але він переміг Усика в середній вазі 75 кілограмів. Послухайте, я тут не для того, щоб говорити про цього потворного маленького виродка зі щілиною між зубами. Я тут, щоб говорити про короля UFC. Щиро кажучи, мене не цікавить дрібний марний хрін з-за кордону. Він мені взагалі не цікавий. В той же час колишній об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа висловився про потенційний поєдинок свого екс-суперника Олександра Усика проти хорвата Філіпа Хрговича. Джошуа заявив, що вважає українця фаворитом, але при цьому не до кінця впевнений у його перемозі, сказавши: «Хргович в порядку, він хороший панчер, Усик топовий боєць, але в боксі може статися все, що завгодно. Ти ніколи не знаєш, напевно, але зараз я ставлю Усика фаворитом у цьому поєдинку, але, як я сказав, ти ніколи не знаєш». Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!